Традиційно на початку місяця у стінах міської ради організовують спілкування міського голови Романа Клічука з журналістами місцевих медіа щодо актуальних питань, які турбують та цікавлять чернівчан. Серед піднятих тем – зміна гендиректора на Чернівецькому водоканалі та перспективи призначення секретаря міської ради. Стосовно останнього, міський голова розповів своє бачення кандидатів на посаду та вирішення питання загалом.
В принципі, на, на сьогоднішній день я справляюся сам, я, я організаційний відділ, який готую все для сесії, тому аж такої ж нагальної потреби немає. Але знову ж це буде спільне, спільне рішення з, з депутатським корпусом, яке на сьогоднішній день ще поки ми це не, не обговорювали.
Питання, яке не пройшло повз увагу журналістів – зміна керівництва на комунальних підприємствах, яких відсторонили рішенням суду. Зокрема, на Чернівціводоканалі, де днями представили нового директора.
Відсторонений він був, він, в принципі, є до, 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 до шістнадцятого вересня, це відсторонений від роботи. Це по-перше. А друге, ми з ним не попрощалися, а переведений він зараз на заступника де, де, де директора, він є на сьогоднішній день працівником на водоканалі.
Він залишається заступником.
Так. Він відповідатиме за міжнародний напрямок, а в принципі зараз ми просто поклали людину, яка більш фаховіша в, у технічному напрямку, який має досвід, і вирішили цю команду підсилити, і тому ми, ми змінили керівника.
Мер додав, що новий очільник Чернівецького водоканалу повинен сприяти покращенню роботи установи, адже вже обіймав посаду гендиректора в Маріуполь-водоканал. Зокрема, Роман Клічук розповів, чому саме Володимир Антоненко обійняв цю посаду.
Ми справді хороші стосунки з мером Маріуполя. Я вважаю, не тільки я, що та команда, яка була в Маріуполі до двадцять другого року, вона є одна з найтоповіших в країні. І, звісно, якщо є якісь складнощі у нас в, в, у будь-яких спеціальностях, ми всі мери то, то міст, ну, я, я не можу сказати всі, ну багато, ми дзвонимо до, до, до маріупольського очільника і питаємося, чи у них є люди, які вільні зараз.
Відповідно, через окупацію Маріуполя багато мешканців міста мусили шукати кращої долі по інших містах нашої держави. І за збігом обставин Володимир Антоненко обрав для життя саме Чернівці, додав Роман Клічук.
Відповідно, ми зустрілися, говорили, зібрали інформацію про, про нього, ну і тому і погодилися. Так, справді, це, то це людина фахова, він, він попрацював, звичайно, майстра до керівника водоканалу з дев'ятнадцятого року по двадцять другий рік очолював водоканал в, В Маріуполі я переконаний, що, дос-, що це досвід і, і, і знання, які він там здобув, він зможе ре-, реалізувати більше і краще в нашій Чернівцях.
Торкнулися на прес-конференції питання зміни керівника «Міськсвітла», адже його директору Андрію Шалєєву, також як і Андрію Колеснику, повідомили про підозру у розтраті бюджетних коштів.
Все може бути. І не, не тільки на Міськсвітлі, а на, на будь-якому на підприємстві. В, в, я ж це попереджав, що я попередній раз, вже це чотири роки чи п'ять років говорю. То, то, то всі, хто є очільниками, це не означає, що вони будуть там двадцять п'ять років.
Що ж до самих звинувачень його підлеглих і дій силовиків, Роман Клічук порадив дочекатися завершення слідства.
Я не маю інформації про те, як іде слідство, ми, ми, ми не маємо доступу. Ну, поки цю справу не передали в суд, ми не маємо інформацію, ту, яка має БЕП. Я вважаю, якщо ми отримаємо доступ весь до того, того, що воно є, то тоді вже будемо приймати рішення. Якщо є вона якось, звісно, то тоді, напевно, він не, не працюватиме. А якщо ні, то, то це ж питання лише за підозру. Це не звинувачення в чомусь. Це підозра, і для цього є суди, є слідство, є ще й ми, які ми втрутимося, розберемося і вже аналізуючи дані, які є в слідчих, ми, ми прийматимемо рішення. Поки зараз це передчасно.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.